Всім привіт від одеської філії компанії Autopark точка U A. Нове чудове надходження для вас. Це в нас Mini Cooper Clubman дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль приїхав з Америки з незначними пошкодженнями, а саме задня ляда, бампер та задня ляда замінені на нові. Все пофарбовано в колір, по зазорчикам все рівно, ніяких більше пошкоджень немає. Безпека на місці, безпека не спрацьовувала. На гарних легкосплавних дисках, в чудовій комплектації, шкіряний салончик, панорамна стеля. Автомобіль у нас з бензиновим двигуном об'ємом один і шість літри та механічною коробкою передач. Також по комплектації повний електропакет, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер запл-, заправлений та працює на відміну в таку погоду. Саме те, що треба. Цікавий міський автомобіль. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв даного авто. Придбати ви його можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.